Боротьба із контрабандистами чи конфлікт між державними структурами і місцевими мешканцями. У селі Ділове Рахівського району незадоволені жителі перекрили дорогу, вимагаючи зупинити будівництво огорожі у прикордонній смузі. Власне, кордон із Румунією проходить посередині Тиси, а паркан закриває доступ до води.
І я зараз просилася солдата, коли ми йшла додому, аби він мене пропустив на Тису на воду. Бо я без дозволу не ходжу.
Було при Союзі.
Кожний день, кожний день я ходжу корові на воду, два рази на день.
Подивіться, будьте добрі. Файно тут жити. Так, як у зоні чисто зробили нам. Як тепер підійти до води? Тут більше води нема ніде, ніяк. Це гірське населення. У кого, наприклад, добре тепер є, бо доки ще нема засухи. А як є засуха, нема води взагалі нізвідки.
За словами місцевих, життя на межі має свої нюанси, а стосунки з прикордонниками – тема стара і наболіла.
І ставлення, опять же, воєнних нехай буде людське, а не йде людина по дорозі, а йде ваші документи, от зараз до чоловіка можна, до того, до того. Був випадок, померла жінка, старші люди йшли з оповіддю, як у нас кажуть, так? Йшли ввечері додому, ваші документи, чого ви тут ходите? Ну як так, республіканська траса.
Паркан із дротом, що ми бачимо зараз, встановили рік тому для перешкоди руху контрабандистів, яких серед місцевого населення, кажуть, чимало. Проте дехто стверджує, що нова огорожа на законній діяльності не завада. Та й взагалі такий вид підробітку вважають уже традиційним і вимушеним.
Скільки є зараз на Україні безробітних? І хтось і робить. А хто це зробив? Хто це зробив? Відповідьте мені, хто це зробив?
Вищі органи.
Хто? То ті крадуть мільйонами, самольотами відвозять в Італію, в Іспанію. Люди що мають, де мають піти? Когось убити?
Та вже починається.
За що хліб купити?
Злодійство вже починається.
Де є робота? Назвіть мені, котре підприємство є в Діловому, де маємо роботу.
Дівчата, контрабанда йшли спокон віків. Є, йшли і будуть йти. То ніхто не прекратить. Прекратиться тоді, коли там вищі органи перестануть красти.
Утім, у прикордонному загоні стверджують, що нова огорожа створить для контрабандистів суттєві перешкоди, і вони не зможуть її подолати. Зараз прикордонники затримують навіть неповнолітніх контрабандистів, які у водолазних костюмах переправляють цигарки до Румунії.
Він виходить вже подвійний, цей паркан. Його досить складно подолати, майже неможливо. Якщо у випадку з колючим дротом вони навчились його долати, вони настільки втратили страх, що вони пролазять між тими гострими частинами паркану, або ж прижимають його, або ж піднімають від землі і пролазять під ним. Зараз, коли стане сітка, вони цього зробити не зможуть.
Та місцеві проти встановлення суцільної огорожі. У Рахові за кілька днів після інциденту провели збори, зібравши підписи у протоколі, в якому йдеться про облаштування проходів до води та вільний доступ до місцевих.
Нам пообіцяли так, як воно було раніше, ще за радянські часи.
Порти, по-нашому, як кажуть, так чи ні? Калітки, хвиртки, хто як розуміє.
Ну, та най нам покладуть ворота, най собі кладуть, що хочуть. Най нам зроблять просто, то й нам покладуть ворота, аби мали доступ до Тиси.
Василівна, не порту покласти, ключ замкнути, покласти в кишеню та й піти.
Нам є доступ на Тису.
Дати тобі, аби ти мала вільний доступ до води.
Нам треба.
Облаштувати ці там, ну, якісь проходи, аби люди мали підступ до води. Що паркан не заважає місцевим мешканцям. Але я підкреслюю, ще раз підкреслюю, що в нас виникла проблема не із-за паркана, а із-за предвзятого ставлення прикордонників до місцевого населення.
На жаль, не усі конфлікти на підґрунті незаконного перетину кордону вдається вирішити дипломатично. У листопаді 2018 року на цьому місці контрабандисти наїхали на начальника відділу прикордонної служби Ділове. Отримавши травми, несумісні з життям, чоловік помер у лікарні. Ціна протистояння може виявитись занадто високою.